Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з шістнадцятого по двадцять друге червня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. На цьому тижні у овнів, можливо, буде, можливо, завершення чогось. Це може бути завершення якоїсь ситуації, або, можливо, завершення якоїсь справи. Це може бути пов'язане з вашою роботою. Тобто на вашій роботі, можливо, завершення якогось проєкту. І подальшим початок буде нового. Ваше життя на цьому тижні, в вашому житті буде зустріч з якоюсь людиною, з якоюсь, яка може вам запропонувати щось нове, саме по роботі. Тобто можуть вам сказати, в нас є якесь нове діло, і ви будете розуміти, що всі ваш, всі ваші сили ви втрачаєте на те, що у вас є. І вам буде навіть з одного боку складнувато завершити те, що у вас є на сьогодні, і почати щось нове. Бо ви такі люди, що вам потрібно така впевненість, впевненість в усьому. І коли ви вже будете, тобто, так знаєте, дуже впевнені в якоїсь справи, ви тоді її можете починати. А карти кажуть про те, що якщо ви приймете рішення, якщо вас зможуть так донести до вас свою думку, свої якісь погляди на вашу роботу, і ви тоді зможете трохи з легкістю розпочати щось нове. Тому на цьому тижні у вас дуже такі перспективи на початок чогось нового. Не дивіться на те, що щось завершилось, і вам нібито складнувато. Подивіться на те, що перед вами відкриваються нові можливості, а вони будуть на цьому тижні. Якісь нові пропозиції від якоїсь близької до вас людини, яка вас давно і добре знає і добре до вас ставиться. Вона може вам щось запропонувати. Тому нехай цей тиждень буде тижнем якихось змін. Змін в роботі, змін в вашій справі. Покладіться на те, що людина, яка може вам щось запропонувати, вона дійсно може вам допомогти і дійсно вивести вас на інший рівень і заробітку, і якихось таких нових перспектив. Тому нехай цей тиждень для вас так і програється. З новими можливостями, з зустріччю з тією людиною, яка може змінити ваше життя на краще. Я бажаю вам гарного тижня, нових можливостей, нових яких, якоїсь справи нової. Нехай все буде добре. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева. На цьому тижні у Левів будуть кардинальні зміни. Або вам потрібно кардинально щось змінити в собі. Можливо, подивитися на якусь справу по-іншому. Можливо, до вас будуть надходити якісь пропозиції, або це може бути саме ваше бажання. Ви будете, знаєте, боротися з тим, що вам щось дійсно хочеться, але ви розумієте, для того, щоб у вас все вийшло, а воно може вийти. У вас дуже така гарна карта на те, що якщо ви будете щось змінювати, то у вас відкриваються нові можливості. Але вам треба ось така зміна. Це вихід з одного, вихід з того, що у вас є на сьогодні. Або вам треба бути, знаєте, такою креативною людиною. А ви саме креативні такі люди, які можуть знайти якесь таке креативне рішення, якийсь такий новий підхід і вийти на інший рівень. Цей тиждень потребує від вас змін. Вам треба змінюватись. Якщо це в вашій роботі, то подивіться на те, що Можливо, ви в вашій справі приділяєте не дуже багато зусиль. Для того, щоб щось досягти, треба вкладатися на повну або робити щось по-іншому. Тобто, якщо у вас якийсь, знаєте, затик в чомусь, ось тобто ви нібито йдете в одному напрямку, але щось у вас не виходить, то карти кажуть про те, що це не інші вам заважають, це саме ви за будь-яких обставин, кажучи собі і знаходячи для себе якийсь випро, там, щось таке, що вас може, знаєте, зупиняти. Ви даєте собі якусь таку поблажку. Карти кажуть про те, що якщо ви до вашої справи, до вашого діла або навіть до вашої родини, так, знаєте, передивитесь ваше ставлення, то можуть бути зміни. І зміни на найкраще, зміни на розвиток. Тому я вам бажаю, щоб ви на цьому тижні були сміливішими. В усіх проявах, в любій справі робіть те, що вам дійсно хочеться робити. І змінюйтесь. Можуть якісь обставини складаються так і вас підштовхують к ось цим змінам. Вона, нехай вони будуть на найкраще. Давайте подивимось, я додам іще одну карту, і я подивлюсь саме в чому вам треба змінитися. Вам треба змінитися, ось ця карта каже, це внутрішня боротьба, що щось вас, так знаєте, турбує, і вам треба саме це змінити. Ви, у вас дуже гарна розвинута інтуїція. І ви розумієте, як вам діяти, але щось вам заважає. Ось карти кажуть про те, що ви повинні приборкати ось такі, можливо, внутрішні страхи, можливо, внутрішнє таке хвилювання. І я бажаю, щоб ви вийшли на новий рівень. Ось прислухайтесь до себе. Саме ваша інтуїція, саме ваше бажання зможе вивести вас на новий рівень, рівень дохіду. Щось у вас буде, можливо, примножуватись саме після ваших змін. Тому змінюйтесь. На цьому тижні дуже гарний для цього період.
І нехай так і буде. Нехай ви знайдете в собі сили, нехай у вас вистачить ресурсу для ваших особистих змін. Нехай вони будуть на краще. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців. Давайте, мої любі, подивимось, що у вас буде на цьому тижні. А на цьому тижні вам треба буде, можливо, вирішувати якісь питання стосовно документів, договорів, якихось таких юридичних питань. І ви зможете з цих справ отримати якусь таку маленьку перемогу. Тобто вам ви не зможете вирішити усе, але львину долю цього питання на цьому тижні ви зможете вирішити. Тому, якщо вам треба буде улагодити якесь питання стосовно документів, договорів, будь-що, для, на цьому тижні у вас гарні перспективи на це. Але вам треба взяти все в свої руки. Можливо, у вас будуть якісь такі коливання, вам захочеться, може, щось, ви будете розуміти, що вам складно вирішувати. Нібито, що це прийшло якось неочікувано до вас. Але вам треба взяти все в свої руки. І тоді ваша справа, можливо, якось здвинеться з якоїсь точки. І якийсь шлях, нібито так не стовідсотково, але багату частину цього питання ви зможете вирішити саме стосовно документів, якихось юридичних справ. Тому, якщо ви відкладали якісь справи, або якщо вони прийшли до вас неочікувано, то робіть це і розумійте, що ви зможете з великою, більшою часткою цієї роботи ви зможете впоратися. Нехай у вас все виходить. Нехай навіть на перший погляд складна ситуація зможе у вас вирішитись. Ви побачите, що ви змогли вирішити якесь питання, можливо, яке для вас, яке вас хвилює.
І нехай це вирішення цього питання додасть вам якоїсь впевненості у собі. Ви подивитесь на те, що ви щось вирішуєте, і це у вас виходить. Нехай ваші будь-які юридичні справи або навіть судові справи ви будете вирішувати з легкістю. Вдалого вам тижня! Нехай ваша впевненість у собі, нехай ваш такий вогняний знак, такий вогник, внутрішній вогник вам допомагає. Нехай цей тиждень пройде для вас легко. Вдалого вам тижня! Нехай кожна ваша справа буде вирішена. Нехай все вдається. А усім нам я бажаю мирного неба. Бережіть себе.